У цьому відео хочу показати свої троянди з простою, майже немахровою квіткою. Цього літа вони вже четвертий рік у моєму садку, і за цей час вони стали моїми улюбленицями. Це непримхливі та рясноквітучі сорти. Перші три, про які я буду казати, мають просто дивовижну гру кольорів. В них складні переливи, переходи відтінків. Мені іноді даже складно описати, які конкретно кольори поєднані саме у цієї квіточки. Перша представниця дивовижної гри кольорів – це троянда Herzogin Friederike. Вона відноситься до групи Shrub Modern. Кожна її квітка десь до шести сантиметрів з слабким ароматом. Дуже рясно квітуча троянда. Весь період квітування усипана просто гроздями квітів, ніжно такого лососевого рожевого кольору, жовтеньким центром. І мені здається, вона дуже-дуже класно поєднується з наступною трояндою. Це теж Shrub Modern, Yann Arthus-Bertrand, але це вже французька троянда. В неї теж квіточка десь до шести сантиметрів і теж складного кольору. Тут присутні і мідно-охрові, і лососеві, навіть темнуваті такі відтіночки. Ці троянди тримають квітку десь до п'яти днів та гарно поводяться на сонці. Ой, а це, це моя улюблениця, принцеса Сибіла де Люксембург. Це французька троянда, теж модерн шраб, але вона дуже ароматна. Вона здається, е, наче просто фіолетова, але ні, вона е, дуже глибоко фіолетова, а краєшки, краєчки в неї навіть такого малинового відтіночку. В кінці свого квітування квітки стають лавандові. Діаметр квітки десь вісім вже сантиметрів, вона крупніша. Я цього не очікувала. Спочатку вона от перші роки не була такою крупною, а зараз прижилась і показує всю свою красу. Квітку теж тримає десь до п'яти днів. Це недовго, але якщо б не спека кожного дня, думаю, було б краще. До речі, у букеті, у вазі вона геть не хоче стояти, в'яне відразу майже. І остання троянда біля моєї рожевої альтанки – це теж моя улюблениця Jacky's Favorite. Це вже бельгійська флорибунда, яка видає високі шапки квітів. Квіточки теж в неї десь до шести сантиметрів, але вони не в один шар, а в два, навіть в три, тому дуже такі Мереживно смачненькі. Троянда дуже гарно тримає е, свої численні квіточки. Мені здається, кожна гроздь десь біля тижня, а може чуть більше. Добре реагує на сонце, на спеку. Взагалі, я давно помітила, що е, троянди бельгійських виробників дуже якісні та витривалі. Тому при виборі надаю їм перевагу саме виробникам е, Бельгії. Я маю ще троянди з питомника Ленса бельгійського, це Букаву, Букет Парфе, Сибеліус, неперевершена гірлянда Мур, прекрасний Робін Гуд, Вальферданж. Ой, ще Ватерло, це взагалі просто троянда космос.